Лемківську витинанку, в принципі, знала дуже мало. Наш земляк Михайло Станкевич, вже він пішов у засвіти, дослідник етнографії з Бучача. В своїй монографії він згадував про лемківських майстрів витинанки: Степан Батюк, Яскілка, ну і, мабуть, що більше там і не було таких імен, саме лемківських. Я дуже багато бачила і знаю майстрів різьбярства, тому що різьбярство — це лемків, ну, жили ліси кругом, зрозуміло, так, займалися, прекрасні є майстри. А лемківських майстрів витинанки, ну, особисто я про них мало знаю, і мене це цікавило. Спочатку писанка, як я казала, це наша, я кажу, наша, так, лемківська писанка, настільки проста і настільки глибока, оця крапля і краплина, сірничком. І такі шедеври писанкарі малюють, розписуючи свої оці унікальні писанки. І про витинанки практично дуже мало. Вже згадувалося, так, було в побуті. І ясне діло, що таких картин не було, тому що побут був який? Фіраночки вішали над вікнами, над дверима, під мисниках, на поличках. Невеликі такі роботи. І в мене така закралася думка: ну добре, а якщо писанки писали, ну там не могли бути складні, так, на витинанках узори. І в мене тоді виникла думка, я спробую, ну, таку, скажімо, нову техніку, так, у витинанці, тому що такої техніки я не бачила ніде. Витинати саме крапельками і крапля і крапочками, так? І краплями. І ось так якось, мені здається, що воно десь там генетично мене кликало до того, що воно має бути саме таке. Тому що насправді, я вже от сьогодні у бесіді згадувала, я шукала витинанки саме лемків. І, ну, ви можете розуміти, що це є папір, і він, в принципі, до нас міг і не дійти. Так? Не могли зберегтися. Рідко-рідко, навіть витинаночки Марії Бурдяк, світла їй пам'ять, збереглися, чи Степана Батюка, вони збереглися, ну, тут дочка зберегла, а Степана Батюка там взагалі витинанки, вони випадково збереглися.
Їх є 16 унікальних витинанок лемківського майстра Степана Батюка в Ямвільниці, зберігаються вони в музеї, то вони могли взагалі до нас не дійти. Але цілком випадково хтось приніс: подивіться, може, вам треба, і інакше вони були би просто пропали. Ось. Але вони трошечки інші. У них, ну, скажімо, рослинні там орнаменти. Такої техніки, як оце я, буду казати, вигадала, чи як, на основі писанки, писанок, мотивів писанки і тим, що я вивчала одяг, якщо звернути увагу на цих сюжетних, в основному тут сюжетні ідуть сюжети пісень, які я дуже люблю слухати і вигадую. Якщо, наприклад, писанки, лемки не писали на писанках, наскільки я знаю, тваринок, за винятком, ну, пташок, пташки писали, так? Ну, не знайшла більше. Ще пташки, там, лелеки, ластівочки. Я подумала, можливо, якось можна зобразити інших тваринок, і ось в мене вони такі на деяких писанках чи картинах з'являються. В цьому на моїй виставці представлено ось цей зал, що за вами за спиною. Тут на основі писанок композиції. Так? Тобто це роботи такі от. І згадували сніжинки. Ну, я би сказала, це різдвяні з'їзди. Так, як я собі уявляла, але вони, ну, так, ніби величезні сніжинки. І в цьому залі, там ще в одному, роботи, які от якраз саме фіранки, як я собі уявляла. Ну, там є великі такі фіранки, які можна повісити над вікном, там чи десь на це. Фіранки. І ще один цікавий момент. Лемки жили у хижах. У мене в тата в спогадах є опис хижі. Хата, так, хижі називалися, вони там, кожне приміщення мало своє призначення. І ось на хижах двері розписувалися малюнками всілякими, там, дерево життя, скажімо, вазони якісь, такі різні узори. Я спробувала, ну, скажімо, за мотивами цих розписів зробити витинаночки. Ось, тобто в тому залі якраз представлені фрагмент за мотивами розпису і фіранки. Ну, я можу дуже довго розказувати, але я хочу, щоб ви дивилися. Я дуже щиро дякую усім, хто сьогодні прийшов помилуватися, і закликаю всіх: повертайтеся лицем до культури нашої. Це величезний пласт, який треба берегти, відроджувати і розвивати. Не може стояти мистецтво на місці, правильно? Ми ж не можемо тільки витинати якісь там смужечки чи що. І мистецтво витинанки, воно Це для кожного. Розумієте? Але треба мати дуже велике терпіння і бажання.
50 років тому тоталітарні режими Радянського Союзу і Польщі депортували більше 500 тисяч людей за національною ознакою з території Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя і розвіяли по цілому світу. Тяжка доля спіткала тих людей. Вони не знали, куди їдуть, за чим їдуть, чого вони туди їдуть. Пам'ятаю слова бабці, коли я запитався: «Ну як так вас, людей гір, полонин, відправили в полтавські степи?» Де не було нічого, рили землянки, щоб десь переночувати. Зібрали за 2 години все, що могли зібрати. І коли приїхали, перше, що забрали москалі, то забрали коні і найкраще реноме. Люди не могли того витримати, через деякий час позапрягали корови до возів і тікали звідти з надією вернутися домів. Прикро то, що зараз той самий тоталітарний режим, який 80 років депортував лемків, хоче знищити і Україну. Хоче зробити то, що вони не змогли зробити тоді. Їхнє завдання — це повністю знищити наш генетичний фонд, нашу націю, наші етнічні групи. Але лемко жив, є і буде жити. І, власне, коли створювалося товариство «Лемківщина», їх основним завданням це було відродження нашої культури, спадщини, звичаїв, традицій. Але в особі пані Галини на сьогоднішній день це не тільки вже є відродження, а є створення чогось нового. Бо коли взяти її сьогоднішню виставку витинанок, то на Лемківщині вона також була, але вона була в такому, ну, не, може, не гарне слово, але в примітивному такому вжитковому рівні. Це обруси, це якісь маленькі серветочки, це маленькі якісь штори чи тюль. Сьогодні у роботах пані Галини, ну, лемківський дух відчувається дуже сильно. І той новий, що вона зробила, це вже просто шедевр, це не є вирізані ромбики, квіточки, це є вже картини, це вже мистецтво. Тому вельке Боже лемківське вам, пані Галю, за ваші роботи. Творіть і жийте далі.